Ха! Попались! Хе. Тож, привіт всім, мої любки! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і я прочитала книгу. Хе-хе-хе. Я прочитала книгу «Спокута Сатани». Я так надихнулася, прочитавши все це, що я вирішила намалювати персонажів цієї книжки, а також перемалювати обкладинку до неї, тому що обкладинка, з якою вона вийшла в українському перекладі, це просто бле. Починаємо зі спідпейнту персонажів. Поки це все відбувається, я буду зачитувати вам цитати і опис цих персонажів, щоб ви були в курсі, чого вони так виглядають і таке інше. В цьому відео я зроблю акцент скоріше на книгу, а в інших наступних я розкажу детальніше, як я саме створювала дизайн персонажів і е, як я думала в процесі саме е, творчої реалізації свого задуму. Поїхали! Ну, по-перше, трошки про сам роман. Це містичний декадентський роман, опублікований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, і сюжет розповідає нам про молодого, перспективного, але дуже бідного письменника Джефрі Темпеста. Зараз я його малюю, але я малюю його не таким бідним, тому що у нього дуже скоро з'являться гроші. Я не вважаю це спойлером, бо буквально на тридцятій сторінці ви вже знатимете зав'язку цієї книги. От цитата, яка описує, наскільки він був бідним до тридцятої сторінки. Чи знаєте ви, що означає бути злиденним? Бути злиденним не тими злиднями, що на них деякі люди скаржаться, маючи п'ять або шість тисяч на рік і запевняючи, ніби ледь-ледь животіють, але насправді злиденним, жахливо, відразливо злиденним. Він написав книгу, цей Джефрі Темпест, книгу, як він каже, про повість про найшляхетніші взірці життя, про найвищі прагнення. Я писав її з наміром піднести і очистити думки моїх читачів, утішити тих, хто тужить і страждає. Звучить як заявочка на успіх, не, наход... не знаходите? Але книжку ніхто не, вида... не хоче видавати, тому що вона надто моралістична, не відповідає духу часу і взагалі офтоп. Щоб якось прожити і заплатити хоча б за місяць кімнати, Джефрі Темпест пише листа своєму давньому товаришу, де просить його позичити йому трохи грошей, поки він не підніметься на ноги і не випустить свою геніальну книгу. Друг виявляється краще, ніж думав сам Джефрі, і не тільки висилає йому гроші, але й в листі пише, що познайомить його з одним своїм другом, який допоміг спочатку йому, а потім хоче допомогти і Джефрі в становленні, і в піднесенні, і в успішному успіху.
В той же день до нього з'являється молодий, красивий, неймовірний Лючіо Ріманець. В українському перекладі його назвали Ріманським, але мені більше подобається Ріманець. Тож, цей загадковий італієць, той самий друг, якого порадив Джефрі, старий знайомий, сподіваюсь, ви вловлюєте суть, приходить до Джефрі додому в його лачугу і каже: ну, гроші вам тепер не потрібні, але я дуже впливовий і я можу просто вам допомогти своїми зв'язками, тому, якщо ви згодні, давайте потиснемо руки з вами, давайте закріпимо, скажімо так, нашу угоду. Якщо ні, скажіть, я піду одразу, я не буду вас більше турбувати. Звісно, Джефрі не може відмовитися від такої пропозиції, тисне йому руки, тут блискавка, грім, спецефекти, звукомузика, <laughs> і відбувається щось дуже таємниче. Опис цього красунчика Лючіо. Неймовірно красивий, статний молодий чоловік. Так його описує Джефрі Темпест. Я був вражений зовнішністю чоловіка, чия велика й тендітна долоня тримала мою. Я сам досить високий на зріст, але він був принаймні на півголови вищий, і коли я подивився просто на нього, збагнув, що мені ніколи не доводилось бачити стільки краси й розуму, поєднаних в одній людській істоті. М? Непогано. Прекрасної форми голова свідчила про силу та розум і шляхетно височила на плечах гідних Геракла. Обличчя було овальне і по-особливому бліде, що надавало майже вогненого блиску темним очам, надзвичайно привітливий погляд яких поєднував веселість і страждання. Найвиразнішою рисою його обличчя були вуста. Попри бездоганний вигин, вони були тверді й рішучі та не надто малі. Я помітив, що у спокійному стані його вуста відбивали гіркоту, презирство та навіть жорстокість, але коли усміх осяяв їх, вони виражали, чи то здавалося, що виражали щось витонченіше за пристрасть, і в мене блискавично промайнула думка, чим могло бути це щось містичне, незбагненне щось. М? Звучить як заявка на краша. Мені, мені так здається, я так вважаю. Ну, сподіваюся, мені вдалося намалювати його хоч трошки схожим на цього генія, мільйонера, плейбоя, філантропа. Тож, Лючіо Ріманець пропонує Джефрі Темпесту свою е, міцну чоловічу дружбу, <laughs> свої зв'язки, свої, свою впливовість і таке інше. Завдяки грошам Джефрі намагається купити популярність для своєї книги. Ем, хоче зробити її великою. Сам її видає, сам платить критикам, коротше, робить все, що йому може дозволити його статки. Йому не надто вдається, а от молодій письменниці Мевіс Клер, яку я зараз малюю, вдається і дуже добре.
Всупереч розгромній критиці, яку її ненавидять критики, але її обожнює публіка. Вона неймовірна, пише шикарні, геніальні книги, які обожнюють всі, читає все місто, скупляють по тисячам примірників. Вона суперпопулярна і не просто так. Вона не просто пише якусь гидоту популярну в угоду критиці. Ні, вона справді думаюча людина, яка вміє достучатися до сердець навіть найчерствіших. Вона красива, розумна, заробляє сама собі на життя, вона незалежна і така працьовита дуже. І цитата про неї. «Гарненька письменниця – це нісенітниця, це не оковирність, це образа і для жінок, і для чоловіків. Чоловіки не люблять її, бо вона надто незалежна і не виявляє до них уваги. Жінки не люблять її за зухвальство поєднувати в собі красу та розум. Таким чином вона стає небезпечною суперницею для тих, хто має саму лише вроду». Ну, бо, бусінка, просто булка з корицею. Я вам відповідаю, це найкращий персонаж цієї книжки, просто ну, ангел. До речі, головний герой, той ще фрукт, він люто ненавидить жінок. Він зневажає жіночу стать і вважає, що жінки, ну, можливо, можливо, ну, трошечки, от нас, буквально настільки, от, ну, трошечки краще за собак. І вони також повинні слухати чоловіка як свого хазяїна. Ну і клоун, їй-богу, я не знаю. Е, ну, що? Він настільки бісячий, цей головний персонаж, протягом усієї книги, що мені хочеться йому ляпаса дати. І... Жах! Я ще кажу жах, а що, не жах? Жах! Антиподом е, до Мевіс Клер є Сибіла. Сибіла, перша дівка на селі, значить, головна красуня Лондона, дочка е, збіднілого графа. Така вся холодна, недоторканна, untouchable, висока, вихована, дуже аристократична. Але знаєте що, за закритими дверима в спальні вона та ж штучка. Вона все знає, вона всі книжки читала, навіть ті, що продаються в магазинах в прозорій пластиковій плівці, тому що вони вісімнадцять плюс. Вона то все бачила, вона то все знає, вона то все вміє. Ну, коротше, дама така не промах. Рокова жінка, я б сказала. І щось вона там тримає в себе в руці, не знаю, що то. Можливо, якщо ви прочитаєте книжку, ви зрозумієте. Хе-хе.
Спідпейнт персонажів завершено. Ви можете побачити, якими чудовими, прекрасними вони в мене вийшли. Можете оцінити мою майстерність як художниці і можете поставити вподобайку вже просто за, ну, персонажів, особливо, ну, за Лючіо. Боже, подивіться, подивіться. Коротше, персонажі закінчились, переходимо до спідпейнту обкладинки, тому що обкладинка українського видання просто... Вона мене, вона мене курвить, вона мене курвить просто, я не можу, це жах. Подивіться, просто, щоб ви розуміли, в книзі звучить фраза і ідея, що нічого страшнішого за диявола в людській подобі ніяка фантазія придумати не може. Страшнішого нічого немає, ніж диявол в людській подобі, тому що він, по суті, є втіленням всього злого в самих людях. Розумієте? Саме тому в обкладинці українського видання ми бачимо тінь з рогами. <laughs> Боже, мені цікаво, чи читав автор цієї обкладинки книжку, чи це взагалі тупо картинка взята з інтернету, зафотопашена за п'ять хвилин і просто викинута в інтернет в вільне плавання, тому що, ну... Чому ні, сроки горять? Як і моя жопа зараз від, <laughs> від цієї обкладинки. Я зроблю краще. Поки я показую вам спідпейнт обкладинки, я зачитаю вам цитати, які мені здалися дуже цікавими, і я думаю, можуть і вас заінтригувати, і спонукнути вас прочитати цю книжку, якщо я досі не спонукнула вас. Я спонукаю прямо зараз. Ідіть читайте. Ні, спочатку додивіться відео, поставте лайк і таке інше. І задонатьте на З С У. Так, ну, по-перше, в цій книзі дуже цікаве бачення сатани. Я такого ніколи ще не бачила, не чула, і в жодних, напевно, мені здається, серіалах я не зустрічала чогось подібного. Зачитую цитату. Уявіть його падіння з небес. Люцифер, син ранка, що за ім'я, що за велич. Припускаю, що істота, народжена ранком, утворилася з прозорого, чистого сяйва. Уся теплота здійнялася з мільйонів сфер, щоб забарвити його світле обличчя, і увесь блиск вогнених планет палав у його очах. Прекрасний і величний стояв він, цей верховний архангел з правої руки божества, і перед його невтомним поглядом носилися чудові витвори Божої думки та мрії. Раптом він побачив у долині між зародковими матеріями новий маленький світ, і в ньому істоту, що формувалася повільно, істоту слабку, але могутню, істоту вищу, але легковажну. Дивний парадокс. Призначено пройти всі фази життя, доки, набувши душі Творця, вона не торкнеться свідомого безсмертя, вічного тріумфу.
Тоді Люцифер, сповнений гніву, обернувся до володаря сфер і кинув безумний виклик, гучно заволавши: «Невже ти хочеш з цієї нікчемної, слабкої істоти зробити янгола, подібного до мене? Я протестую і засуджую тебе. Якщо ти зробиш людину за нашою подобою, то я маю за краще знищити її цілком, аніж ділити з нею розкіш твоєї мудрості та славу твоєї любові». І голос, страшний і прекрасний, відповів йому: «Люцифере, сину ранка, тобі добре відомо, що жодне пустопорожнє й безглузде слово не може бути вимовлене переді мною, оскільки свобода волі є дар безсмертних. Відтак, що ти говориш, те і зробиш. Іди, горда душа, я позбавляю тебе твого високого чину, ти впадеш, і янголи твої впадуть разом із тобою. І не повернешся, допоки людина сама не викупить тебе. Кожна людська душа, яка піддасться твоїй спокусі, буде новою перепоною між тобою і небом. Кожна душа, яка відкине і переможе тебе, піднесе тебе ближче до нього. Коли світ зречеться тебе, я тобі пробачу і знову пригорну тебе, але не раніше. Давайте просмакуйте всю велич моменту. Тобто ви розумієте, по суті, тут диявол творить зло не тому, що він злий, а тому, що він вимушений, він зв'язаний своєю власною клятвою, він не може порушити своє слово, він ненавидить людей тому, що вони від'єднали його від Бога. І, ну, як на мене, це щось дуже нове, дуже цікаве, дуже незвичне. Мені подобається. Але, по суті, він хоче, щоб люди від нього відмовились, і він ненавидить їх за те, що вони його люблять. Ви відчуваєте це? Відчуваєте? Клас, правда? Мені теж дуже подобається. І цікаво, що, по суті, Лючіо тут один, чи не один єдиний персонаж, ну, може, ще кілька є, який говорить про Бога, вірить в Євангеліє і взагалі думає про якісь вищі матерії. Він там єдиний, блін, віруючий. <laughs> Ну, майже в цій книжці. Коротше, мені дуже сподобалось. Ну, також, до речі, в цій книжці багато говориться про гроші. Я не зовсім згодна, бо авторка вдається в крайності е, здебільшого. Але в книзі кілька разів повторюється думка, що надмірне багатство – це зло, яке вбиває талант і змогу творити. Там була така цитата, що те, що належить землі, до землі й горнеться, розумієте? Золото належить землі, ви видобуваєте його звідти, ви використовуєте його, а геній являється хто зна звідки. Ви не можете ані викупити його, ані виготовити. А можете лише стояти й чудуватися. Цей рідкісний гість примхливий, наче вітер, зазвичай спричиняє сумне спустошення в людських умовностях. Він вивищується над земними смаками та уявленнями, і ті, кого він осяє, завжди живуть у незвіданих піднесених світах.
Тоді як гроші – це користь співвідносно з поверхнею землі, і коли вам її вистачає, ви впевнено сходите вниз і внизу залишаєтесь. Але далі ця тема розвивається, і можна зрозуміти, що проблема не стільки в самих грошах, а в тому, що ем, чи заслужені вони. Гроші, хоч невеликі, але зароблені власною працею, роблять людину щасливою, а от мільйони, які тобі просто падають на голову, точно не принесуть тобі радості. Ну, так вважає принаймні автор цього твору. Або не вважає, пише, не знаю. Ось ще кілька цитат, які мені здалися цікавими. Лише поодинокі автори пишуть від серця, та якщо вони справді відчувають те, про що пишуть, вони стають безсмертними. Найкращий актор – той, хто найкраще грає комедію в житті. Як я намагаюся це робити? Найкраще ходить, найкраще говорить, найкраще всміхається, найкраще плаче, найкраще стогне, найкраще сміється та найкраще помирає. Усе це сута комедія, позаяк у кожній людині живе німий, страшний, безсмертний дух, який є реальним, який не може вдавати, який існує і який виявляє нескінченний, хоча й безмовний протест проти брехні тіла. За наших часів насправді немає слави, класичної слави, сильної у своїй спокійній старосвітській гідності. Лишилась тільки гамірлива, криклива популярність. Мені дуже подобається, що, по суті, сто років тому проблеми були ті самі. От, наприклад, світських людей наших днів швидко втомлюють одні й ті самі розваги. Відтак доводиться мати про запас декілька цікавинок, щоб звеселяти пустопорожні голови, які нудьгують у товаристві самих себе. Факт, що люди навіть не можуть довго розмовляти між собою, їм просто нема що сказати. <laughs> Нічого не нагадує. А я мушу сказати, що книга написана сто двадцять сім років тому. Непогано, правда? <laughs> Хорош. Вже тоді у людей були якісь проблеми з концентрацією. <laughs> Я думаю, TikTok тільки поглибив ці проблеми. Ось так я бачу цю обкладинку. Ніяких рогів, ніяких хвостів. Нічого такого. Диявол в людській подобі, бо страшніше за це нічого бути не може. Ем, ось така в мене вийшла обкладинка. Це моє бачення. Ви можете її роздивитися з усіх кутів. Будь ласка, прошу, запрошую вас до перегляду. І підім'ємо підсумки. Ідеї в книжці, в книжці десять із десяти, буде про що подумати, вона глибока, цікава, залишає після себе класний післясмак. Ви не раз повернетеся до обговорення, обдумування цитати з цієї книги, тому це просто дуже цікава...
Дуже цікаво цю книжку прочитати, розібрати, подумати, переосмислити, можливо, щось в своєму житті. Коротше, раджу на сто відсотків. У книги дуже приємна атмосфера, така вікторіанська Англія, старі маєтки, бали. І якщо вам подобається «Майстер і Маргарита», але ви не хочете читати про Москву і про е, любовну лінію, тут теж є любовна лінія, але вона не дуже така, не основна, це не головна ідея книги. Тож, якщо вам подобається щось містичне з загадками, таємницями, натяками, філософськими розмовами, роздумами, я думаю, вам сподобається. І я дійсно раджу вам цю книжку прочитати, бо вона кльова. Я дякую вам за те, що ви весь цей час були зі мною, залишилися до кінця відео. Я дякую Збройним силам України. І я закликаю вас задонатити, якщо ви маєте змогу. Навіть одна гривня, цього достатньо. Будь ласка. Тому що саме завдяки ним ми зараз тут, ми зараз є. Дуже їм дякую. І я дякую вам за перегляд. Прошу вас також поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, підписатися на мій канал, якщо вам подобається тут зі мною. Я вас запрошую. Так, ну, всім дякую, всі вільні. Сподіваюся, я в фокусі. Оце буде фокус, якщо я не в коку... не, бля, не в кокусі. Ага. Спасибо, спасибо. Розходимось. Що я буду казати? Що я, власне, буду казати? Трясця! Сподіваюсь, я записувала це все. Бувайте!